Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS. Сьогодні подивимось чергові новинки. Можна сказати, що в нас видався такий книжковий літературний тиждень. І почнемо з книжок. Минулого разу були комікси. Так, книжок доволі багато, тому я не буду зупинятися на кожній окремо. Хоча є декілька екземплярів, які ми подивимось, як я сказав, окремо. Але ті, що є в декілька примірниках, ми їх просто зазначимо, і в нас є чергове поповнення від Star Wars. Щодо цієї серії, я якось сказав, що це вже більш фанфіки, ніж ті, що пов'язані із фільмами та серіалами, які або коміксами, що виходили, можна сказати, що офіційно, і мають якесь відображення на екрані. Це, як, як мені сказали, більш вже такі фантазії фанатів. Але от ось ці, особливо як на мене, на мій погляд, все ж таки мають якісь, якесь, якесь відношення до офіційної франшизи, історії, якось так. І, як я і сказав, їх доволі багато. Всі ці книжки я вже почну з сьогоднішнього дня, ну, коли ви дивитесь, це вже почалось до цього, поповняти сайт магазину, тому можете заходити, дивитися всі ссылки, посилання в описі відео. Так, також, також в нас є секретні матеріали X-Files, також їх доволі немало. В результаті чого, якщо врахувати ті, що є вже в наявності, можна сказати, що майже, напевне, повна серія буде. Отака от їх кількість. Ну, тут маленькі, маленькими буквами назва, тому не, не вважаю, що вдасться прочитати, але хто зна. Так, і також вони дуже схожі по інтерфейсу, <laughs> по зовнішньому вигляду, як і секретні матеріали. Ну тут, в принципі, і зазначено, що це те ж самий від новий серіал Кріса Картера, создателя унікальних секретних матеріалів «Міленіум. Тисячоліття».
Щось я зовсім не можу згадати, про що саме цей серіал, можливо, я його ніколи і не дивився, але от є дві книжки із цієї серії, тому, кому цікаво, welcome. І також «Хочу вірити», секретні матеріали, це вже, наскільки я пам'ятаю, по фільму повному метру. Також про, повилітало їх, Фокс Малдер, во, про агентів Ф Б Р. Також, що хочу зазначити, значиться, є перший та другий том із цієї серії про Некроскопа. Доволі, як на мій погляд, від Брайана Ламлі непогане відображення вампірів. Черговий, якби, переосмислення, як і що, відкуди не з'явилися, оскільки тут спочатку Некроскоп — це про людину, яка бачила і розмовляла з призраками, але потім з'являються вампіри, і, як на мене, коли я це читав, все ж таки більш акцент на тих самих вампірів, якось, ну, крутіше щось. Отак от. Хоча, ну, як і в звичайних детективах, ті самі призраки, вони допомагають головному герою вирішувати деякі задачі. Так і що саме я маю на увазі зараз, коли показую, що є вже і третій, і от Психомех, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, ні, це, скоріш за все, окремо. окремо. Тому, окрім першого, другого, вони об'єднаються в додатковий, в інший лот, який буде мати вже три частини. Це так, якщо комусь цікаво. Ну, в принципі, від із цієї ж серії ще декілька книжок жахів. Так, далі в нас, далі в нас, ну, черговий Конан, котрий вже і так є в наявності в магазині. Добавилося декілька нових томів. Але ще отакий от Тонгор. Чесно кажучи, нічого не знаю, оскільки не читав, але як і зовнішній вигляд оформлення самої книги, палітурки, щось мені здається, що це, скоріш за все, можна сказати, що те ж саме. То, в принципі, можна навіть сказати, що той самий герой, тільки звуть по-іншому, оскільки вже в дорослому віці можу сказати, що походження Конана насправді всі однотипні. І, окрім Конана, завелася вже велика кількість про Руду Соню.
Персонаж, я думаю, відомий багатьом фанатім, фанатам Конана, який з'являвся перший раз в самому фільмі вісімдесятих, потім окремий фільм про неї зняли. Тож, в принципі, те ж саме фентезі в тому ж самому стилі, як і Конан, але головний герой вже жінка. Аля фемінізм. Так, далі в нас. Далі в нас сім томів BattleTech, бойові роботи. Шикарна серія, як на мене, на мій погляд, оскільки саме кумедно, отак от, особливо для мене, і не знаю, наскільки буде вам, що я не був, можна сказати, не те, що фанатом, я взагалі мені не подобалась фантастика, я так з малого віку більш все ж таки по жахам, фентезі, от ці от літературні жанри більш для мене близькі, але я коли прочитав той самий BattleTech, воно, воно мене затягнуло настільки, оскільки, наскільки <laughs> тільки це можна. І там було, я би сказав, дуже грамотно зроблено, що перші чотири тома, які йдуть, Майкл, Майкл, не помню, або Роберт, як звали, та, про клан Кречета, оце от я от ще пам'ятаю. Е, вони самі, по-перше, круті в цій серії, і вони реально дуже круто написані, герої, все от дуже класно, що саме із крутих, із крутого начала воно затягнуло, щоб <laughs> перечитати повністю всю серію. Хто не знаком, але для кого такий жанр, як бойової фантастики, про бойових роботів близький, я рекомендую однозначно так сказати. Насправді це дуже круто. Хоча потім і була гра на Sega, хоча і потім і на П К BattleTech, але якщо на Sega вона доволі така теж була прикольна, то на П К, особливо як на мене, не дуже. Так, в нас залишилось пару томів «Чужі проти хижака». Така от краса, ще один даже є в магазині зараз. Потім сім томів Star Trek додавалося. Я його ніколи не читав, але я дивився перший серіал, який був. І, а в подальшому це вже нове покоління, Generation, New Generation, ще якісь. І насправді я вже і не дивився, і не читав, не дуже знаком, що там і як, і наскільки, наскільки мені здалося, що Або це в попередньому було, що в цій самій серії тут не те, що об'єднана, але продовжена як із перших, там де Капітан Кірк, так і в подальшому інші персонажі, які вводилися. Так, і на завершення в нас те, що по фільмам, от так от сказати, книжки. Це в нас є Бумер два. Бумер два дніще, звісно, ще те. Так, Джеймс Бонд і цілого міра мало. Черговий примірник П'ятниця тринадцята, хоча намальован із зловіщих мертвецов. Але прикол в тому, що тут, окрім П'ятниці тринадцятої, тут також є і зловещі мертвеці. Так, Люди в чорному. Горець, третя, четверта частина. Одразу два тома в одному. Лара Крофт. І на завершенні два красення. Ну, хоча перед цим, як показати, хочу зазначити, що також є кілька десятків, два точно, а може і навіть більше, бестселерів Голлівуда, але з ними поки що деякі виникли питання, тому вони скоріш будуть пізніше. І що я говорив, що стосується цих книг, я намагаюся вже от на цей час, коли ви все це дивитесь, вже майже все закинуто на сайт магазину, але у вас завжди є можливість подивитися на, ви... на ті ж самі новинки намного раніше, просто відвідати, відвідати для цього потрібно наш магазин на Софіївській тридцять. От, графік у нас поки що вільний, я би так сказав, роботи, але приблизно можна сказати, що я кожен день вже на місці, приблизно в десять-одинадцять я вже, можна також сказати, дев'яносто дев'ять відсотків, що я вже відчинений і знаходжусь тут до шести-семи годин вечора однозначно також. Але в подальшому на липень все ж таки я буду вигадувати якийсь конкретний графік роботи і з вихідними, і з конкретними часами, годинами. Так, а на завершення в нас є отакі от два, дві книжки. Це Термінатор, другий Інфільтратор. Нічого мені не говорить, що саме Інфільтратор.
Але виглядає він крутий, і я знаю, що багато хто шукає саме книжки в цьому оформленні. І також, також тварь Пітера Бенчлі. От такі от дві краси, якими ми завершуємо сьогоднішній випуск поповнення. Якщо вам подобалось, сподобалося, в описі відео будуть всі посилання, за якими ви зможете знайти, знайти не тільки ці книжки, а й інший товар, який у нас є в асортименті. Багато-багато чого, не буду зупинятися конкретно. Також посилання на Instagram, Telegram, де ви можете підписатися та відслідковувати ті новинки, що є ж, хотів сказати, щодобово, щодня викладаються, публікуються в цих, цих соцмережах. Дякую всім, що подивилися до цього. Далі буде більше. Дякую всім. Пока-пока. Слава Україні!